Цей бургер зробить оргазм, я вам відповідаю. Hello, підписчики! І з вами знову постійна рубрика "Дегустуємо позиції від PROMeat". І знаєте, що у нас сьогодні? Бургер-конструктор. А знаєте, в чому його фішка? Ви можете скласти свій бургер, вибрати будь-яку м'ясну основу, будь-які додатки, які ви любите. У нас сьогодні куряча котлетка, сир чеддер, свіжий огірок, мікс салату. Ну і, звісно ж, соус Цезарь. Соус Цезарь за власним рецептом. А ви можете обрати собі той, який подобається вам. Я просто на ПП, типу, да, ну, у нас навіть так можна. Так, будемо його пробувати. Мої рукавички. Бачите, хотів вас надурити, що я на ПП, але тут у нас є бекончик. Не вийшло. Але від цього смак буде ще кращий. І поки у вас течуть слюні, я буду його їсти. Побажайте мені смачного. Знаєте, що я вам скажу? Це дійсно той бургер, який подарує вам не просто настрій на весь день. Він зробить ваш тиждень. Тому, якщо ви ще не були в PROMeat, поспішайте. А ті, у кого немає другої половинки, цей бургер зробить оргазм. Я вам відповідаю. Це дуже вкусно.